Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про таку проблему. Це коли з повітряного фільтра коли заводите трактор ЮМЗ, з повітряного фільтра йде дим. Я тут вже зняв фільтр. Ось фільтр вже перебрав, залили нове масло, помили фільтруючий елемент, але причина в тому, коли ви заводите, що з нього йде дим, це таке відбувається на тракторах ЮМЗ з пускачом. Тобто ось тут йде вихлоп від двигуна пускача. Ось іде вихлоп, він іде в вхідний коллектор самого двигуна, звідси вихлоп. І буває два варіанти, чому йде дим. Або ось тут погана стиковка пропускає воздух, і ось тут. Або ось така буде проблема, як в даному, як в мене, що якщо буде видно, труба, по якій йдуть вихлопні гази, просто-напросто відпала. І тоді всі вихлопні гази йдуть в впускний коллектор, замість того, щоб виходити просто. І йдуть напряму в двигун, і через повітряний фільтр. Тому у нас повітряний фільтр постійно в маслі. Він постійно з поддона випльовував масло, що ми не робили. А оказується, що просто його звідти виталкує. І так, що будемо зараз робити? Зараз знімаю, відкручую тут, пробую знімати вхідний коллектор, впускний коллектор. Тут я не знаю, що чи, ну, розберу потім, чи приварити його, чи як, що йому зробити. Тому що чому це погано? Коли ви заводите двигун, вихлопні гази йдуть в впускний коллектор, і двигун сам бере по повітря не фільтроване чисте з фільтра, а з вихлопними газами. Також він бере, сосе воздух з пускача, з карбюратора, там теж майже нікого немає фільтра на карбюраторі, просто бере грязний воздух звідси з пилюкою, з усім лихом, бере і сам себе, виходить, труїть. Ну, так, да. Тому що бере погане повітря. І ще гірше заводиться. Тому зараз розбираємо, потім покажу, що там де всередині. Зараз зніму це та й розберемося. Так, зняв впускний коллектор. Звісно, там відбувається нагару. Треш. Всередині він теж Ось в такому стані. Зараз будемо це все чистити. Дуже багато всього. Це все летіло в двигун, через то він погано заводився. Зараз будемо далі розбирати, дивитися, що там, і чистити її. І так, виходить, що ця внутрішня труба, вона на 6 мм коротша. І ось тут була вироботка, я вже відрізав, зарівняв. Зараз візьмемо схожу трубу, відріжемо, приваримо, обточу і продовжу її настільки, наскільки потрібно, щоб вона стала якраз рівно до фланця. Відремонтували трубу таким чином, що доварили ось тут ще одну трубу такого самого діаметра, обточив, і воно ідеально стає по довжині. Ось так. Вже буде одразу впиратися ось сюди, і не буде зазора, через який буде виходити дим в впускний колектор. Зараз все збираємо, обов'язково з прокладками. Ставимо на трактор, спробуємо, як воно буде працювати трішки пізніше, бо зараз там дуже болото і холодно, немає як запустити.